Жінка приходить до сімейного лікаря, або е, вона може звернутися до медсестри в амбулаторії або на е, пункті здоров'я, і е, медична сестра або сімейний лікар направляє до медичної сестри, беруть забір мазка.
Угу.
Це безкоштовно для жінки, це саме там, де вона проживає. І цей мазок вже транспортується в заклади, тобто це буде два дослідження, це два мазка, два дослідження, е, безкоштовних для жінки, безкоштовних для закладу, але вони будуть транспортуватись в Подільський регіональний центр онкології і в Вінницький обласний центр контролю профілактики хвороб для е, проведення двох досліджень. Перше – це цитологічне самовиявлення онкоклітин, другий – це виявлення папіломавірусу людини.